Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити крем. Крем, значить, сметанковий. Я брала сметану, ось таку сметану, чотириста п'ятдесят грам сметани. Брала я два пакетики, жирність сметани двадцять відсотків. Можна трошки жирнішу брати. Ну, я брала таку, відвішувала її. В общем, брала цей друшлак, застилала цим марлею, висипала туди сметану, саму сметану, відділяла її від сироватки. Можна цього не робити. Можна збивати із згущувачем сметани, але як у мене немає згущувача в даний час, значить, я відвішувала цю сметанку, відділяла від цього, від сироватки, і получилася в мене ось така, дивіться, маса. Гарна маса, бачите, яка плотна, хороша маса. О, і тепер я перекладу її в оцю посудинку зараз. Мені тут просто буде зручніше її збивати. Дивіться, яка гарна плотна сметанка получилася. І буде смачний крем. Брала я два пакетики по чотириста п'ятдесят грам сметани. І получилося в мене п'ятсот грам вже ось таких, ну, такої, я ж кажу, маси. Що далі будемо робити? Значить, що ми будемо робити далі? Я взяла згущеного молока, згущеного молочка взяла, значить, сто сорок грам. У мене тут згущеного молока відважила. І видавила я лимонний сік. Тут у мене двадцять мілілітрів. Значить, що я далі роблю? Виливаю я у згущене молоко. І буду зараз його гарно перемішувати. Все це я перемішаю. Ось так. Воно трошки буде таке рідкіше, так як воно густеньке. А так воно трошки розрідеться. Ось так гарно перемішаю.
О. І тепер буду пробивати нашу масу, пройдуся трошки, зроблю з неї таку більш одноріднішу масу, так як воно там трошки скупчилося, трошки у нас вийшло воно де твердіше, де м'якіше. І зараз я його просто, просто-напросто проб'ю. О, цю масу, і будемо далі ми працювати. Так, ось так просто зніму із лопаточки це все діло. О, все. І тепер міксером я проб'ю його. Бачите, густенька, тверденька. Ось така маса. Дуже збивати її не треба. Просто перемішати гарно. Ось так, все. І тепер буду додавати наше згущене молоко. Сюди. Робитиму це в два етапи. Тоже так змішую. Показую весь процес. І так, ось остальне виллю сюди. Крем смачний виходить. Ну, я ж кажу, в кого не можна не робити, якщо є, допустимо, згущувач, три пакетики можна всипати. І теж пробити, і не робити відстойки цього, цієї сметани. І все теж буде получатися дуже прекрасно. Ось так ось. І пробиваємо. І так, наш крем згустився, як бачите. О, і на цьому етапі я виключаю міксера. Зараз я покажу, який він получився у нас. Ось такий він, бачите, гарний получився крем.
Хороший він. О, бачите? Ось такий получився крем. Так що далі будемо працювати з ним, будемо перемазувати тортика, але це вже буде друге відео. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть мої коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.